Готуємо заварний торт Карпатка з сирним кремом. Беремо сотейник з товстим дном, додаємо сюди молоко, дрібку солі та вершкове масло. Нагріваємо на помірному вогні до розчинення масла. Далі додаємо сюди все борошно та заварюємо тісто при постійному помішуванні, так як підсушуємо його, щоб трошки випарувалась зайва волога. Це займе приблизно пару хвилин. Все, наше тісто готове, вимикаємо. Перекладаємо тісто в діжу міксера або в іншу ємність. Ставимо збиватися. Насадка лопатка. Це скоріш не збивання, а як перемішування. Перемішуємо тісто на низькій швидкості приблизно протягом хвилини. Далі додаємо яйця кімнатної температури по одному. Одне перемішалось, додаємо інше. Після введення останнього яйця перемішуємо ще приблизно хвилину до об'єднання всіх компонентів тіста. Маркером готовності тіста є те, що воно стікає таким ось трикутничком з лопатки. Розкладаємо тісто приблизно порівну по двом формам. Якщо ви не маєте двох однакових форм, то можна випікати по черзі. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура сто дев'яносто градусів, приблизно двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин до золотистої скоринки. Ось такі дивні вийшли у нас коржі. Ось такі два гарненькі коржики в нас вийшли. Ви тільки подивіться, яка краса, це взагалі на квітку схожий. Краса. Залишаємо їх охолоджуватися, а самі будемо готувати крем. Беремо кисломолочний сир та перетираємо його через сито. Додаємо сюди жирні вершки, пакетик ванільного цукру десять грам та цукрову пудру за смаком. А для більш здорової версії такого торта можна додати стевію. Все збиваємо до пишності.
Ось такий густий крем у нас вийшов. Будемо збирати наш тортик. Під низ кладемо цей коржик, бо тут таке гарне заглиблення якраз для крему. Наповнюємо його кремом. Зверху кладемо інший коржик. Та зверху прикрашаємо цукровою пудрою.
Дуже рекомендую приготувати цей ніжний та легкий торт.
Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися та поставити вподобайку. До зустрічі і смачного!